Вітаю вас, мої любі глядачі! Радий вас усіх тут бачити. Це відео – це п'ята частина мого проходження гри Moonscars. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Чого воно підлагає? От ми були, да. Що нам каже карта? Ого, у нас тут всього. Дзеркальний ключ. У нас 2000 мапа. Ну, у нас тут внизу, мені здається, нічого не чекає. О, доброго здоров'ячка, пане Богдан. Як ваші справи? Зараз ми цю малу будемо рубати, походу. Які темні душі. Я ж граю в це. Пані Ірма, це ти мене... Це ти. Ти впізнаєш мене? Хай у мене очі випадуть. Ти справжня дитина? Тут? Ти маєш пам'ятати мене. Мене звуть Аделінка. Ми разом гралися в замку. Вибач, Аделінко, але я не пам'ятаю тебе. Ого, я так сумувала за тобою, пані Ірмо. Давай знову гратися. Дай мені свою руку, маю для тебе щось. Тобі сподобається ця штука. Камінець, захист від шипів. Зменшує ушкодження, отримані від шипів. Дякую. Раз, тепер час гратися. Ну, я ховався в замку, а ти шукаєш і не питай гаргулій, це нечесно. Що, бляха? Так. Мені вона нам. А, я можу вниз. А може і не можу. А в мене нікуди не ділась ця штука. Так, ну давай. Оцю штучку. Частково повертаю. Як тобі гра? Ця мені гра дуже подобається. А з чого? У мене є відчуття, що мені туди треба страх. А ну давай без цього, без удара. Спробуємо. Ага, тобто мені сюди не треба. Гра просто прекрасна, мені вона дуже подобається. Вона, ну, типу, вона з того жанру і типу ігри, які мені до снаги. Та я вмираю зачасто не через те, що, типу, гра складна, а через те, що я так граю. Я ж граю неуважно. Зараз закриються двері позаду мене.
Бляха. А ти теж граєш? Я забув, як тут. А, ось блокувати. А оце що? Це heal. Бля. Добре, нічого страшного, зараз повернемося назад. А, <laughs> вибач. Вибач, вибач, вибач. Зараз я зроблю так, щоб воно не сильно гучно було. Я сподіваюся, так буде зараз краще. Я подалі відсунув мікрофон і опустив геймпад. То, типу, у мене геймпад був просто біля мікрофону. Та що це? Хотів би зробити невеличку паузу для того, щоб попросити вас, щоб ви підписалися на мої соціальні мережі та на цей канал. Дякую, а також не забувайте допомагати Збройним силам України. Продовжуємо. Ні, я зараз фактично нічого не граю. Часу немає, пропускаю. Треба трошки згадати, як це грати, бо я забувся. Ой. Давай, не лупаш. Так, меню злоби. Знижка, відьомства, тривалість накладених станів. Шанс повернення вартості закляття. Не зграби. Да, я знаю, що вони зараз стріляються. Там, здається, Монте першу половину програли якогось хера.
Ого. <laughs> Добре, чел. Дякую. Вартість відомства. Це вже не. Камінець приплив крови. Швидкість руху і атак тимчасово збільшується після нанесення смертельного удару. Класно, мені це не треба. А, мапа, мапа. А, ми тут були, нам треба вниз. Ну там бро, наскільки я бачив, то він непогано влився в колектив. А, блін, О, це хто? Чонгар? А, Чокран. <laughs> Чонгар. <laughs> Чокране, але ж ти загинув від моєї руки. Той ходячий кавалок глини. Тьфу, невже ми такі схожі? Звісно, що так, я ніби у воду дивлюся. Попри наші сили й лати, ми тонемо безпорадно у глибоких водах. Навіть не сперечайся, Ірмо, я не можу позбутися цієї думки, коли бачу його. Нам знайомі лише тяготи лицарського життя, але і в них досконалі виродки перевершують нас. Я певен, що колись Зоран нас остаточно проміняє на своїх глиняних ляльок. Ха, це мені заздрість заговорила. Ірмо, давай дбати про одне одного, поки не сталося найгіршого, гаразд? О, братан, братан, часто мені здається... Людська заздрість, спогад про людську заздрість, втіленій у дивній матерії, нагадує Ірмі про втрату почуття, це страшенно спантеличує. Сюжет гри, ну, поки що не дуже. Ну, типу, я розумію сюжет, що, типу, от ми, нас Зоран, оцей бог місцевий, послав мене і ще сімох досконалих битися з глинородженими, які тут все заполонили. Але ми, наскільки я розумію, ми програли. І, типу, оце зараз Ірма також стала глинородженою, і оце ми зараз з ними продовжуємо воювати. Але щось пішло не так. Ага, це я в замку. Тут занадто тихо. Верхній замок. А я... Подожди, подожди. Я знайшов малечу. І вона мені там щось залишила, але мені треба туди спуститися якось.
Гаргуля. Ми вже бачили таких, як ти, Ірмо. Ха, дійсно? Твої товариші відважні, досконалі глинороджені. Усі шукають свого творця. А, досконалі — це також глинороджені. Я поняв. Але ніхто його не знайшов, вони зарано збилися зі шляху. Деяких розкололи власні ж питання, решту – людська підлість. Як от Чокрана, бідолашного дурника, якого ти вбила. Ти про це нічого не знаєш. Зрештою... Тихо. Зрештою, злісна володарка поласує залозами досконалих. Мені байдуже, у мене немає нічого спільного з такими зрадниками, як Чокран. <laughs> Як скажеш. Скульптор чекає тебе на вершині замку, сивий Ірмо. Тепер ходи, ходи звідси. А щось тут? Клас. О, дзеркало, клас. Учення. У нас 3000. Я можу щось? Яке в мене є, це треба 8К. Тут теж треба 8К. А оця штука треба 3К. Сивий Ірма відкриває всі трупи в полі зору. Ну це слабкувато. А отут щось з цього боку щось є. Шип. Сива Ірма випускає вперед простий кам'яний снаряд. Атаки Ірми тимчасово стають отруєними. О, це прикольно. Перезаряджає ворога паразитом, який випускає отруйну хмару задишку. Пасивки нам потрібні. Героїня. Так, ну я хочу це пам'ятати, сейсмічний вибух. От. А я сюди можу? Не можу. О, тут горщики можна розбивати, клас. Та оці шиповики мене вихарюють, якщо чесно.
А, да реально он ядовиті. Клас. А, блін, я ж чат сховаю, не бачу, що ти там мені пишеш, блін. Реально йобана русня, це правда. Ні, не іронічно, гра вообще не складна прям. А що це за штука? А, прикольно. Клас. Та що ще сталося? Звідки? Скільки в тебе атаки, блядь? Господи боже мій. Здоров'я, тривалість, вартість, час польоту. Це давай. О, блін. Так, ладно. Зменши максимально велике прокляття, споряджено. Та! Який же ж ти гандонський чел, конечно. Як я сюди приїхав? Все, воюйте, хлопці.
<laughs> Бодік, розкажи, як у тебе там справи? Бляха, пустіть. Шанс критичного удару. Давай так. До речі, недавно бібліотека ще людського Руслікстан Invades. Тупа ерунда фана мене. Та можна, не знаю, мені хочеться купити цей Battle Rito, цей, знаєш. Ну, це типу як батлу, але піксельну. Кажуть, вона дуже крута. Здоров'я та іхор відновлення, сила зцілення. Ага, я понял, клас. Та, блядь! Іди сюди ближче. Оце. А. Та чого я не можу? А, блядь, я поняв, другий крок. Нарешті я допетрав. А ти що?
Я, може, набрехав, або я не поняв, про що йде мова. Бо, типу, типу, я помню, ти мене питав, і я подумав, що це, коротше, ну, щось, типа, Roblox. Фігня. Ну, воно по факту то Roblox фігня і є, але, типа, невеличке непорозуміння вийшло. Ні, в Battle я пограю, але, блін, 400 гривень. Мене поки що жаба душить. А, я й забув, що ж цей же ж чувак просто знищує мене. Ого. Що майстерні зліпки? Що в тебе є доброго? Камінець прокляття особливої зброї. Збільшує скорочення. В тебе ще є такого. Еталаг. О, клас, клас. Пограємо. Блін, я, короче, першу частину Era Exordium, як ото записував на стрімі, я її десь завтикав. Ну, точніше, не першу, а то, що, типа, як гра релізнулась після демки. Мертвий, його труп — це бенкет. Бенкет, що присвячується їй. О, я відчуваю розчарування, але ти ж знаєш, хто винен у його смерті. Той, хто створив Чакрана. Із цим жахливим, жахливим розколом. Той, хто дав неправдиву обіцянку. Будь ласка, мовчи, сестро. Лиш дозволь мені віддати належне твоїй славній перемозі. О, плюс 500 грошей. Сюди. Мені ніколи не подобалося це похмуре місце, навіть у найкращі часи. До повстання глинороджених і перевороту скульптора. Як одна з королівських акушерок я приймала пологи принцеси Ядвіги. Бідолашне дитя перестало дихати незабаром після народження. Але навіть зараз можна почути плач дитини, що доноситься з гінекею. Від нього мене аж іхор пульсує. Я в тебе продать щось хочу чи купить. О, нарешті. Ривок через ворогів завдає їм ушкоджень. О, це, кстати, мені здається, сильно. Камінець люте фехтувальниця. Трохи збільшує скорость, зв'язані з зброю одночасно. Камінець мучениця 2.
Мені здається, що коли я, типу, до кінця гри попродаю оці всі штуки, то вона, типу, а хто я? І я, типу, і забуде, хто вона. О! Ярема. Ласкаво прошу до старої майстерні, Яремо. Тут створили першого глинородженого. Тобто чудовиськи, які вбили більшу частину моєї сім'ї на війні, були створені тут? Перемога виправдала засоби. Бредота. Гоноровий воїн ніколи б не відправив глиняну ляльку в бій замість себе. Колись я думала так само. Я краще здохну, ніж... Що ти таке, Ірмо? Хто ти насправді, га? Я бачив тебе в тій машині, і ось ти тут, ніби точний зліпок жінки, з якою я говорив. Стривай, ти одна з тих глиняних виродків. Не спокушай мій клинок, Яремо, з глинородженими керує голод. Хіба я схожа на них? Виглядаєш по-людськи. Ця оболонка, я ношу її як плаття. Коли прийде час, я скину її і відновлю контроль над собою. Я би хотів, щоб це було правдою, мечниця, але ти граєш із силами. Байдуже, я є людина. Ти живий, я тебе не зачіпала, все інше не твоя справа. Я поняв, класно побалакали. Ти мені теж щось може продаси. А, я поняв, все. Все сенсу нуль. Вона ніколи не спить. Я поняв. Дякую, поговорили класно. Обряд зброї, змінити особу зброю. Вчення. На 4000. Сивер стріляє глиняної брили, що стрибає між порогами, завдає шкоди, вражає три цілі. Не снаряд. А що то таке? Як тут дістатись? Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Будь ласка, поставте лайк до цього відео і напишіть коментар. І поки що на все добре. До наступних зустрічей.